Вітаю бухгалтерів медичних закладів! З вами Олена Озерова. У практиці кожного ЗОЗ ймовірні випадки, коли пацієнт самовільно залишає заклад, не завершивши лікування. У цьому разі НСЗУ не оплатить медичних послуг, які ЗОЗ устиг надати пацієнту, порушнику. Адже тривалість його перебування в стаціонарі не відповідає встановленому строку. Поговоримо про те, на кого фактично лягає тягар витрат, хто мав би нести їх за законом та як показати ці витрати в бухобліку. ЗОЗ, які працюють з Національною службою здоров'я України, зазнають фінансових втрат через порушення умов договорів про медичне обслуговування населення в межах програми медичних гарантій. Водночас медзаклад не завжди є винною особою. Буває, що порушник пацієнт, на користь якого уклали договір. Маємо юридичну колізію. Законодавство не зобов'язує пацієнтів укладати письмовий договір із закладом охорони здоров'я, щоб отримати безоплатну медичну допомогу за програмою медгарантій. Відтак пацієнти не несуть жодних договірних зобов'язань. Відповідно, вимагати від пацієнта виконувати умови договору немає підстав. Однак існують недоговірні зобов'язання пацієнтів у сфері державних фінансових гарантій. Обов'язки пацієнтів визначає стаття 6 закону номер 2168. І з-поміж таких обов'язків, зокрема, виконувати медичні приписи лікаря й дотримуватись правил внутрішнього розпорядку надавача медичних послуг. Пацієнт-порушник втрачає право на безоплатні медичні послуги, що фінансує НСЗУ. Медичні послуги, яких не покриває програма медичних гарантій, оплачує пацієнт. Про це говорить пункт 4 переліку номер 781, що регулює надання платних послуг. На жаль, організувати оплату послуг пацієнтами-порушниками, котрі зірвали лікування, складно, адже медзаклад має отримати офіційне підтвердження від НСЗУ про неоплату випадку і на його підставі звернутися до пацієнта з вимогою сплатити вартість наданих послуг. Ба більше, сподіватись на добру волю пацієнта не варто. Спори, скоріш за все, доведеться вирішувати в суді. Чи готові до цього медзаклади? Не всі. Та й судова практика наразі відсутня. Який вихід? На законодавчому рівні внести зміни до типової форми договору з НСЗУ. Зміни дозволять стягувати із недобросовісних пацієнтів відшкодування для покриття збитків. Нагадаємо, внести зміни до договору може лише Кабмін. А поки саме медзаклади мусять покривати витрати за рахунок інших джерел. У бухобліку витрати на лікування пацієнта-порушника включіть до витрат без визнання доходів. Адже витрати, які неможливо прямо пов'язати з доходом певного періоду, включають до витрат того звітного періоду, в якому вони були здійснені. Такі витрати облікуйте за дебетом субрахунку 949 інші витрати операційної діяльності та врахуйте наприкінці звітного періоду в розрахунку фінрезультату.
Ще більше інформації щодо обліку та фінансування роботи комунальних медзакладів шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. Побачимося!